Всім доброго дня! Сьогодні розглянемо з вами, як створити стрічку, що біжить пряму. Її можна створити як на фреймі свого власного розміру, так можна, це я зараз прибираю, і ось ми з вами можемо обрати будь-який розмір, будь-який носій, як iPhone, так і планшет. Ну, я в даному випадку ось обираю iPad mini 8.3. Це буде зображення ось такого розміру у нас. І ми на ньому зразу починаємо малювати. Йдемо в панель дизайну, обираємо колір. Ну, так як я викладач Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, ми в даному випадку будемо робити в кольорах університетських, кольорах нашого брендбуку. І також використаємо символіку нашого університету. В даному випадку ось приблизно такий колір ми з вами підібрали для основного тла. Зверху ми зараз встановимо наш логотип. Ну, в принципі, трошки більший виходить, ніж наш колір, наш основний носій, і тому ми його зразу виведемо за межі і зробимо трошки менше, так, щоб він поміщався у нас. Це робимо за допомогою кнопочки Shift на клавіатурі. Вона не дає нам зробити зображення і сказити зображення, коли ми змінюємо йому розмір. Так, ну ось основна якби верхня частина у нас зроблена. Тепер ми переходимо до тексту. В тексті ми вмикаємо Caps Lock і починаємо набирати шрифт.
Ну, шрифт, ви бачите, маленький, тому ми що робимо? Ми його виділяємо і зразу збільшуємо. Так, і зразу бачимо, що у нас тут помилка є. Так, я поправлю. Обираємо літеру Т обов'язково, не лінимося. Так, зараз. Так, можете залишити такий шрифт, можете його обрати якийсь більш ось такого плану, більш товстенький. Так, і що нам далі треба? Нам знову ми обираємо літеру Т, да, для тексту, наш інструмент. Робимо пробіл. Це копіюємо Ctrl-C. Так. І Ctrl-V вставляємо. Знову пробіл, Ctrl-V вставляємо. Пробіл і Ctrl-V. І таким чином, от я зараз його віддалю, і у нас виходить ось така довга ковбаска з текстом. Зараз я наближу, щоб нам було зручніше працювати. І що нам тепер треба зробити? Нам тепер <clears throat> треба розмістити його на панелі шарів між логотипом і самою основою iPad mini 8.3. І ось ми його зараз будемо переносити, і ви побачите який ефект поза межами нашого носія, да, нашого iPad, він був невидимий. Значить, в даному випадку його треба помістити так, щоб хоча б парочку якихось, ну, от у нас київський, да, давайте парочку якихось літер, щоб виходили за межі, щоб у нас вже був такий хвостик, який за межі виходить цього так, десь приблизно такого плану у нас буде історія. Так, єдине, що нам треба ще було зробити, до нього один текст додати. Зараз ми його знову скопіюємо, підведемо до нього стрілочку. От. Наведемо стрілку. Зараз. Ось таким чином <clears throat> воно має бути виділено. Стрілочка подвоюється, це я натиснула Alt на клавіатурі, і відтягуємо його дзеркально фактично донизу. І тепер ми це виділяємо і переводимо в чорний колір наш другий текст. І огортаємо обидва тексти і вирівнюємо його Центрально вирівнюємо по горизонталі. Вони об'єднуються, бачите? Вони об'єдналися, це обидва наші тексти. І ми їх отак знову заводимо сюди. Вони стають невидимими, але коли ми їх виділяємо, ми можемо на панелі шарів їх виділити. Так, ось тепер ми їх поміщаємо сюди. Можна було спочатку зробити чорний текст і потім, відтягнувши, переробити на білий, і потім, коли ми відцентруємо, у нас навпаки білий стане зверху. Можна поміняти їх місцями, ось у вас, як вам буде завгодно, можете поставити навпаки цей білий зверху. Так, значить, пів роботи ми вже зробили. Тепер ми знову підводимо до основної нашої площинки, на якій у нас все відбувається. Да, трошечки давай відцентруємо. От, і підводимо до самої назви нашого фрейму і, натискаючи Alt, знову ж таки робимо копію. Робимо копію. І ось тепер на цій копії ми будемо показувати, що саме ми хочемо від нашої анімації, яку саме анімацію ми хочемо створити. Так, і тут зверніть увагу, тут у нас з'явився iPad mini 8.3.2. Також в ньому є два тексти, наш чорний і білий. І нам обов'язково треба тримати їх разом, обидва тексти, їх не нехтувати тим, що весь час виділяти обидва тексти, тому що коли ви будете зараз, ну, в даному випадку, я, як кажуть, спойлер такий, що ми будемо його зараз рухати, і якщо ми зараз виділимо тільки один текст, у нас буде тільки верхній білий, да, рухатися, а чорний так і залишиться на місці. А нам треба обидва шари пересунути вліво. Значить, як ми це робимо? Ми затискаємо кнопку на клавіатурі Shift і стрілочкою, ну, десь вона називається Home, десь вона просто буде стрілка вліво, стрілкою вліво на клавіатурі ми пересуваємо отак наш текст. Він буде тоді рухатися рівно, спокійно. І ось так десь зупинимося на третьому чи на четвертому, де у нас буде київський. Ось пішов київський, ось десь ми тут зараз на цій літері, ось як у нас на попередньому варіанті, ми його зупинимо. Коли ми так зупинили, да, ми маємо тепер прописати анімацію. Значить, прописати анімацію ми йдемо в нашу панель дизайну, відкриваємо Prototype, відкриваємо Interactions. І ось коли ми підводимо нашу стрілочку до першого нашого зразочку, ми бачимо, що у нас з'являється така біла плямка з голубим хрестиком. Ось ми на неї натискаємо і можемо протягнути таку стрілочку, яка нам допоможе якраз прописати анімацію. Значить, ми обираємо тут таку дію, як Auto-Delay, це після затримки. Після затримки в 1 мілісекунду. Ми не будемо довго чекати, будемо в 1 мілісекунду. Navigate to, значить, з одного на інше. iPad уже навіть нам автоматично вже поставило варіант, що ми з першого iPad mini 8.3 перший варіант, до iPad mini 8.3 другий варіант переводимо. І тут у нас Smart Animate обираємо. Ми обираємо із Linear, бо буде у нас по лінії рухатися. І тут ми поставимо, давайте, 3000. 3000 поставимо. Так. Так само давайте оберемо в зворотньому напрямку. Але тут ми поставимо також auto delay 1. І тут також поставимо 1. Тут, в принципі, у нас вже все прописано автоматично, бо ми вже прописали в цьому напрямку, і у нас все інше прописалося автоматично. І ось у нас з'явився такий демонстраційний хвостик. Да, він у нас з'являється ось за допомогою верхньої, зверху над Interactions є Flow Starting Point. Ось ми його можемо активувати, а інколи він з'являється вже навіть самостійно активований. І ось давайте подивимося, що у нас вийшло. Так, трошечки швидкувато, трошки швидко ми всю цю історію запустили. Пропоную отут замість 3000 поставити 5000. Ставимо зараз 5000 і знову ж таки передивимося. Ось воно вже почало повільніше. Повільніше у нас почало їхати. Так, це ми можемо навіть 9000 поставити, то воно зовсім буде повільно. Ну, от я показую, що, ось, бачите, тут воно взагалі повільно їде.
Також ми можемо зробити текст хрест-нахрест, але це фактично на тій же самій основі буде робитися, як і те, як ми робили прямий текст. От, це вже залежить від вашої фантазії, як вам буде зручно працювати, як вам взагалі, яке буде завдання у вас від вашого замовника. На цьому все. Всього найкращого, на все добре.